Безсмертник – сухоцвіт однолітній. З покоління в покоління про цю дивну квітку передаються легенди. Поему Людмили Чижової «Легенда про безсмертник» читають учениці 8 класу Первомайської гімназії номер 7. Береза Єлизавета, Копусь Ольга, Бігун Юлія та Клим Діана.
Стояла жінка змучена бліда, порепані до крові босі ноги, оббила всі пороги ханські вже, і нарешті допросилася до нього. А хан сидів в парчових подушках і на підлозі безліч дивних квітів. Бери найкраще і шукай своїх. Я повелю про це оповістити. Лише умова буде ось така. Шукай, поки ця квітка не зів'яне. Коли нікого з рідних не знайдеш, то й у тебе голови не стане. Та я ось вже із квіткою прийшла, що в моїх степах квітує. Вона мені сюди вказала шлях, то я із нею далі помандрую. Дивився хан на зболене чоло і посміхнувся. Що ж, нехай шукає, чудес у світі просто не бува, а ханським землям ні кінця, ні краю, невільників у кам'яних мішках. Та на швидких галерах вже без ліку, а їй все хочеться знайти піщинки в морі, сина й чоловіка. Служебка вирвав глечика із рук, розбив об камінь розпашілий. Він знав, що їй не бачити своїх. Кинув під ноги квітку збайдужіло. Вона пішла із квіткою в руці, боялась загубити мить єдину. Відкрилось їй, не знають вороги, що квітка та безсмертник з України. Якби, можливо, віддала б життя, щоб рідних вирвати навік з неволі. Де тільки їх в тім пеклі віднайти, у неї серце краялось від болю. Згубила лік безтямним довгим дням. Повсюди терпеливо їх шукала, про материнську відданість таку. З надією легенду люди склали.
Невільники молилися на неї. Бог праведний нехай додасть снаги і витримки, хай не зів'яне квітка, та милостиві будуть вороги. Вдивлялась у невільників вона, у кожному з них сина пізнавала. Та раптом перед здибленим конем від жаху й несподіванки упала. Над нею рідні очі голубі, схопилась відчайдушно за стремено.
Від радості аж скрикнула вона: "Синочку мій єдиний, мій Семене." Оян сахнувся й осадив коня, здивовано поглянувши на матір. Як у дитинстві, кинувся обіймать та став додолу очі опускати. Нарешті, синку, я тебе знайшла, і ти віднині вільний, мов пташина. Ще батька треба відшукати нам. Йдем додому, на Вкраїну. Набігла хмара на його чоло, звелися брови, наче ятагани. Як те каміння падали слова, смертельні серцю завдавали рани. А що мені дала та Україна? Де згора ще й твоя селянська хата? Я тут в достатку, усі мене бояться. Усе, що забажаю, буду мати. Стою я твердо на оцій землі. Живу так добре, то чого вертати? Піду на білому чужі краї. Я сир багатий сам я буду брати. А батька може зачекати тут. Я бачу, часу в тебе не бракує. Повернуться галери з морів. Він там з весни прикований веслує. О Боже, краще б тут вона умерла. Рабів, закутих в ланцюги, погнав з майдану на страшні галери. Оце і все відтято по-живому, до днів останніх біль оцей пектиме. З цим жити, це не вирвати із серця, як той безсмертник з квітами сухими. Скажи, о Боже, як же далі жити? Моя надія й моя кровинко. Хотіла голову я прихилити побіля тебе хоч на старість, синку. Що скаже батько, коли він знає, що ми навіки вже осиротіли? Волосся сиве рвав він собі, мов за покійником заголосив.
У кожного по-своєму болить, та з материнським болем не зрівнять, коли тебе зрікається дитя, і ти безсила перед ним, хоч мать. О, захисти невинних, світлий Боже, і покарай запроданців поганців. Від сиром'ятних темних батогів кривавилися плечі й спини бранців. Очами згаслими дивилася вона, як сонце сходило і знов сідало, а на невільничім базарі котрий день людське велике горе вирувало. Не стало вже ніяких більше сил. Сиділа на землі в тупій знемозі, з дня в день на тім страшнім майдані сліз лились, лились людські криваві сльози. Будь проклята оця земля поганська і багата Кафа разом з синім морем. Усе, що так розкішно розквітає, купаючись у крові людськім горі. З нового ранку торг новий йде, невільники в рядах стоять понуро. Купує бранку гарну й молоду старезний і горбатий турок, із рук дитя безжально виривав, яке вона ніяк не відпускала, мов собача пожбурив у юрбу, й від нього зиску дуже мало. У петлі тім дитя Ледь прийшла, так рвали душу зойки ті дитячі. Бодай почути вам довелось, як сиротина безневинна плаче. На мить зустрілись очі матерів, біда одна навік їх поріднила, мов у вісні жахливім, підвелась, мале хлоп'я до себе притулила. Сестрице, пожалій мойого сина, візьми до себе, я тебе благаю. У чужині цій чую, я загину. Нехай зростає він у ріднім краї.
Чекала, що ось-ось уже прийдуть страшні ті галери із Стамбула. На пристані в скорботі та жалях нічого вже не бачила і не чула. Ніхто не відав, де ота межа між горем і між щастям пролягає, коли збиває з ніг життя, але таки надії не лишає. Ходила по галерах і шукала, не ділась знайти його живого. Не в'яла квітка, а таки світила, і все вела, вела її до нього. Впізнала серце, бо очима ні, обпечений на сонці постарів, з останніх сил тримав тяжке весло, наглядач лютував осатаніло. Хан наказав і скинули кайдани, що ноги до самих кісток роз'їли, і з вільною козацькою душею звільнили його страждальне тіло. Свою дружину тяжко пізнавав і ніяк не міг на неї не дивитись. У сиву жінку, змучену життям, перетворилась пишна молодиця. Моя дружина, доленько моя, тобі я й не віддячую до загину. І гірко плакав сивий чоловік, упавши перед нею на коліна. Ось тільки сина поховала я, і сироту оце взяла до себе. Зігріє старість нам з тобою він. І з вірою, що все-таки дійдуть, додому подались на Україну, де у степах безсмертники ростуть, в своє село, своїм маленьким сином. Стелив з-під ноги килим ковил, то обіймав та гоїв їхні рани, цілющий вітер з рідної землі, і загорався перед ними ранок. Окраса степу нашого, безсмертник, рожева квітка із сріблястим листом, нагадує оцю легенду давню, всміхаючись нам тихо й променисто.